Мої вітання, ви просто на каналі MOYO. З вами просто Білкін, і сьогодні буде простий, зрозумілий огляд простого і зрозумілого приладу. Це інфрачервоний обігрівач ECO mini. З назви зрозуміло, що він просто економний і відносно невеликий. Вироблений він у Туреччині. Можливо, мені пощастило, але всі прилади для обігріву, які я купував із написом Made in Turkey, працюють вже багато років без жодної поломки. Окрім турецьких газових конвекторів, які були на моїй розбитій ворожими снарядами дачі під Миколаєвом. Але це все ми відбудуємо, і все буде навіть краще, ніж раніше, дякуючи нашим славним ЗСУ. Я обіцяв, що огляд буде простий і зрозумілий, тому виконую обіцянку. Все, що вам потрібно зробити, це під'єднати прилад до електромережі. Зверніть увагу, що запобіжник на цій лінії повинен бути на 16 ампер. Далі є три варіанти потужності і, відповідно, температури. Нижня кнопка вмикає один тен, одну спіраль на 500 Вт. Верхня кнопка вмикає дві спіралі сумарною потужністю 1 кВт. Відповідно, якщо ми вмикаємо дві кнопки, тому легко підрахувати, що у нас буде 1,5 кВт і всі три спіралі будуть працювати. Ось така проста арифметика. Прилад обладнаний захистом від перекидання у вигляді ось такої кнопочки. Бачите, він одразу відімкнувся. Тобто, коли він стоїть і працює, все нормально. От ви бачите, зараз спіралі накаляються. А якщо його перекинули, не знаю, там хтось зачепив або щось смикнули, то він просто перекидається і вимикається. Це працює завдяки ось такій кнопочці. Вона дуже чутлива, тому працює тільки під своєю вагою. Так працює, так не працює. Все також дуже просто. Категорично не можна ставити цей прилад вертикально, тобто вмикати його. Він і не увімкнеться, але я вас знаю, ви скотчем ось тут заблокуєте і будете намагатись це зробити. У такому разі він просто дуже швидко перегорить, зіпсується, бо силу тяжіння ви відмінити не зможете, спіралі від цього розтягнуться і, ще раз кажу, перегорять. Тому не робіть цього ніколи. Звичайно ж, не можна накривати його чимось чи намагатись щось сушити на ньому і так далі. Загороджувати його також заборонено. Чому? Ну, можливо, хтось не знає, я швидесенько вам покажу. Ось лист А4, звичайний. І просто от уявіть, що ви щось або намагаєтесь підсушити, або просто закрили цей прилад чимось. Засікайте, через скільки цей листок обуглиться. Звичайно, я не буду чекати, поки він загориться, тому що, по-перше, у нас тут пожарна сигналізація. Але я не знаю, чи видно вам, у мене лист вже жовтіє. Ось.
Скільки секунд пройшло? Я думаю, що Ковальський прикрутить тут лічильник, і ми побачимо, скільки буквально секунд достатньо для того, щоб знищити вашу оселю. Якщо ви не знаєте, що максимально там одна кімната або навіть вся квартира може згоріти максимум за 30 хвилин, тобто вже не залишається нічого. А ось відстань приблизно 15 сантиметрів від нагрівального елемента. Ось ви бачите, вам видно, ні? Скажіть, будь ласка. Ковальський, там видно тобі, що воно вже коричневе? Ну, тобто ще трішечки і буде вогонь. От, будь ласка. Я думаю, ви зрозуміли і <laughs> будете дуже обережні під час експлуатації таких приладів. Щоб прилад прослужив для вас довше, піклуйтеся про нього. Протирайте сухою чистою ганчіркою. Якщо він працює у приміщенні, де багато пилу, бруду, обов'язково очищуйте скляні трубки, всередині яких спіралі. Звичайно, це потрібно робити, коли прилад вимкнений і охолонув. Взагалі всю інформацію щодо експлуатації ви знайдете всередині пакування. Дуже класно все написано українською мовою, зрозумілою, тобто інструкція взагалі топчик. Посилання на інфрачервоний обігрівач ECO mini під цим відео. Також на сайті MOYO багато іншої подібної техніки, а якщо ви не знаєте, як вибрати обігрівач, подивіться відео на нашому каналі. Ось так коротенько і, сподіваюсь, по ділу. Підписатись, будь ласка, не забудьте. Якщо є питання або якісь коментарі, питайте або коментуйте. І хай вам буде тепло. На цьому все. З вами був Білкін. Цілую плечі і до встречі. Слава ЗСУ, слава Україні!